Минулорічні графіки відключень світла дали чітко зрозуміти – генератори – це мастхев українського сьогодення. Особливо гостро питання блекаутів стоїть перед закладами освіти та культури, адже наявність світла та тепла – критично важливі показники для школярів і дошкільнят. В управлінні освіти Мукачівської міської ради запевняють, причин бити на сполох немає, адже генератори у школах та садочках є.
Знаємо по підсумках року, що бувають і вищі якісь ситуації.
Також завдяки установкам будуть працювати пункти незламності, що розгорнуті на базі закладів.
Ми не можемо прогнозувати, але очікувати. І тому я би вам хотів сказати про те, що майже всі заклади освіти та культури забезпечені генераторами. І тепер останній ми публічні закупівлі провели на придбання 65 генераторів, якими забезпечені заклади дошкільної освіти. Декілька, ну, рік перед цим, трохи більше навіть як рік, ну, вже минулу зиму у нас були забезпечені всі освітні установи, заклади загальної середньої освіти роботою генераторів. Не тільки заклади освіти, а й пункти незламності, при яких при окремих закладах вони функціонують також.
Основна місія генераторів в закладах освіти та культури – забезпечити дітям тепло, тобто потужності передбачені, аби надати електроенергію для безперебійного функціонування котельні.
На обліку у нас багато генераторів є, і вони готові до роботи. Вони перевірені, пройшли технічне обслуговування, є необхідне мастило, є необхідні каністри, заповнені пальним. Найперше, генератори встановлюються для безперебійної роботи котелень, з тим, щоб забезпечити роботу котелень у разі низьких температур.
Ми завітали в одну з мукачівських шкіл, яку обрали випадковим шляхом, аби перевірити, чи дійсно генератор у закладі наявний. Винесли, показали, розказали.
Зараз маємо таку кількість, відвідують.
Генератор новий, його потужність розрахована на забезпечення роботи котельні.
Так, наша школа готова до відключення світла. Був провірений генератор, потужність генератора 8,5 кВт, заправлений, і ми готові. Надіємося, що не буде відключень, але при відключенні ми вже готові для того, тому що було проведено пробний пуск, все працює, заправлено, ми підготовлені.
У дитячих садочках міста забезпеченість генераторами так само 100%, запевняють в управлінні освіти, культури, молоді та спорту.
Так, діти у нас, це якби у нас немає групи.
В закладах для дошкільнят встановлюються потужності не лише для гарантій тепла, а й щоб мінімально забезпечити дітей світлом, гарячою водою та теплою їжею.
Наповнюваність у нас у школі навчається.